Штурм, що розпочався о 4:00 ранку, не став несподіванкою для січеславських десантників. До того ворог по декілька разів на день упродовж тижня пробував заходити цим маршрутом, намагаючись прорвати стик між нашими рубежами оборони. Цього разу здивувала хіба масштабність атаки, але воїни були готові.
Ми помітили ще їх здалека, відпрацьовували на початку з артилерії по маршрутам висування, тобто заздалегідь, коли їх тільки побачили. Відповідно, після цього вже на, скажімо так, на радіусі дії протитанкових вогневих засобів, ПТРК, «Джавелін», ми вже відпрацьовували по техніці.
Загалом їхало 36 танків та 12 БМП. Не всі одночасно, а накатами цілий день. Бійці 25-ї бригади ДШВ тільки й встигали підвозити боєкомплект, щоб зустрічати хвилю за хвилею.
І стільки танків в одному місці <laughs> не бачив ніколи на ходу. Ну, я був вражений. Моя була позиція ближче до окупантів, зі сторони окупантів. І я бачив, як вони починали ці штурми, як ці танки залітали. Протягом години, та йо-моє, скільки ж вас, де вас збереться стільки.
Богдан із побратимами на псевдо Карась та Жорік перед тим закріпилися на позиції, прикриваючи свою піхоту. Коли техніка посунула в лоб і зайшла з обох флангів, вони опинилися в напівоточенні.
Своїми силами ми не могли втримати ворожих танків, але зрозуміли то, що ми на такі позиції вигідні, що ми бачимо все переміщення всієї бронетехніки.
Вийшли на командира, командир сказав: сидіть, будете як глазами і будете нам доповідати, де, откуда техніка їде.
Було приємно дивитися, як вокруг нас починають просто ці танки один за одним горіти, палати, детонірувати БК.
Загалом спалили 13 російських танків різних модифікацій та 8 бойових машин піхоти. На кожній одиниці техніки сиділо з десяток окупантів. Тих, хто зміг вибратися із підбитої броні, нищили гарматами, дронами, автоматами.
Завдяки гарній роботі нашої аеророзвідки, командирів, ті, що знаходяться вище над нами, нашої артилерії та хлопців, які працюють з різними противотанковими засобами, нам залишилося лише вступити в бій з їхніми залишками піхоти.
Що дивує найбільше, кажуть десантники, попри сотні тонн спаленого заліза по посадках і шалені втрати у живій силі, ворог продовжує сунути, як в районі Тоненького, так і загалом на Авдіївському напрямку.
Головна мета дивізії, танкова дивізія, яка стає на цьому напрямку, тому так багато танків різних модифікацій, взяти населений пункт, вийти на рубіж Яснобродівка. Це їх головна мета була ще після взяття населеного пункту Авдіївка.
Для захисту від російських дронів десантники 25-ї Січеславської бригади гостро потребують систем радіоелектронної боротьби. Просять усіх, хто може, долучитися до їхнього збору. І поповнення війську теж украй необхідне. Відбиття таких масованих штурмів дається титанічними зусиллями.
Хай приходять ті хлопці, які ще не воювали, допомагають нам.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.